Свіжі новини сьогоднішнього дня. Скандальні новини. З вами Олександр Кожухівський. Майдан в Україні коштував 5 мільярдів доларів США і фінансувався Сполученими Штатами Америки. Трампіст Роберт Кеннеді молодший повідомив. Американський політик заявив, що Сполучені Штати Америки через Агентство США з міжнародного розвитку USAID нібито фінансували Євромайдан у 2014 році, вклавши 5 мільярдів доларів у протести в Києві. За його словами, це призвело до державного перевороту проти демократично обраного уряду. Оце так заява. Раніше цей самий Кеннеді розповідав про біологічні лабораторії Сполучених Штатів Америки в Україні, де начебто збирають дезоксирибонуклеїнову кислоту ДНК росіян і китайців для створення етнічної зброї. Кеннеді свідомий антивакцинатор і головний претендент на посаду міністра охорони здоров'я Сполучених Штатів Америки. Командувач оперативного командування «Південь» Геннадій Шаповалов йде з посади. Втім, відтепер він координуватиме військову допомогу Україні у місті Вісбаден, Федеративна Республіка Німеччина. Там знаходиться місце дислокації командування Організації Північно-Атлантичного договору НАТО з надання допомоги та тренування для України. Призначення відбулося ще наприкінці січня. За наказом головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, 50 тисяч військовослужбовців з усіх родів військ переведуть до сухопутних військ для поповнення бойових бригад і запуску процесу ротацій. Це 20% усіх українських військових, які нині перебувають безпосередньо на фронті, повідомив військовий. Російські війська завдали удару балістичною ракетою по центру міста Ізюм, Харківська область, повідомила обласна військова адміністрація. 4 людини загинули, ще 38 осіб постраждали. Співчуття рідним та близьким. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.